Вітаю, друзі! П'ять подій дня, десяте грудня на Tsybulko TV. Зеленський відповідає Трампу: я готовий до виборів, ви готові захистити виборців від ракет? По суті, на хамські випади Трампа Зеленський не в менш хамський спосіб, але таки підловив Трампа на його бажанні нагнути Україну. Бо примушувати українців йти на виборчі дільниці, не забезпечивши елементарної безпеки, це знущання зі здорового глузду. Очевидно, що Трамп тисне цією вимогою персонально на Зеленського, оскільки зараз якась така фаза між Трампом і Зеленським, нерозуміння один одного. Ну, Бог з ним. Отже, Зеленський сьогодні дав без перебільшення кульмінаційну відповідь американському президенту Дональду Трампу, який наполягає на негайних виборах в Україні. Зеленський заявив, що він особисто готовий до виборів. Парламент може змінити закон, але є умова номер один – безпека. Усе дуже просто. Хочете вибори? Дайте системи П П О, дайте міжнародну місію безпеки, і через шістдесят-дев'яносто днів Україна може йти на вибори. Трамп каже, настав час. Зеленський відповідає, I am ready forever. Але ви забезпечте, щоб виборців не накривало балістикою. Це вперше Володимир Зеленський наскільки прямо розвернув дискусію. Не Україна винна, що виборів немає, винні ракети. Приберіть ракети, і вибори будуть. Зеленський також назвав неадекватними звинувачення, ніби він утримує війну заради влади. Проблема не в Зеленському, а в тому, що в Україні зараз немає жодної області, яка б гарантовано не обстрілювалася. Простіше кажучи, Трамп хоче виборів в Україні, де немає жодної виборчої дільниці, яка б не входила в зону враження російськими ракетами і безпілотниками. Хочу нагадати, що попри те, що Зеленський пересидів, українське законодавство не передбачає виборчої кампанії під час війни. Тому треба змінювати законодавство ад-хок, одноразову кампанію по скороченій процедурі. Так якщо Трамп нагинає Зеленського провести ад-хок вибори, так він же дає ключ до фальсифікації самому Зеленському, бо жоден із реальних кандидатів не зможе розгорнути свою виборчу кампанію під час війни в такому режимі. По суті, Трамп дає відмашку, дає право Зеленському сфальсифікувати вибори. Може, це входить в торги в обмін на українську територію? Хто його знає.
Подія друга. Покровськ. Росіяни запускають штурм, але українці б'ють першу коробку Псковської дивізії. На Донеччині важкий день. Росія почала механізований штурм Покровська. Бронетехніка, мотострілецькі підрозділи, колони з півдня на північ міста, спроба продавити оборону в умовах негоди. У відповідь українські сили працюють майже у форматі мануалу НАТО. шістдесят восьма єгерська бригада спалила першу російську коробку. Артилерія і сили спецоперацій відпрацьовують по колонах. Логістичні групи формують додаткові коридори до Мирнограда. За попередніми даними, у штурмі беруть участь підрозділи сімдесят шостої Псковської десантно-штурмової дивізії ер еф. Ті самі, які мали репутацію елітних. Скажу, я їх бачив під Бучею. Вони елітні понтовщики, але не воїни. Тут вони отримали по зубах. Я не знаю, який це склад Псковської дивізії воює, але там ще була морська піхота. Там уже, по-моєму, четвертий склад. Ситуація залишається загалом важкою. Більша частина Покровська під російським контролем, Мирноград в напівоточенні, коридор на місто обстрілюють еф пі ві-дрони з кількох боків, але українські війська не дали росіянам прорватися в глибину агломерації, і робота триває. Покровськ зараз один з ключових вузлів Донеччини. Росія намагається продемонструвати успіхи перед новим раундом переговорів, але отримує чергові втрати в бронетехніці і живій силі. Кинути одну із найелітніших своїх дивізій на штурм Покровська – це і є свідчення того, що у Путіна психоз. Тому що такими середньої якості військами під Покровськом нічого не вдається зробити. Ну, згорить тепер і сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія. Легше, ніж під Бучею Ірпенем, їй не буде. Подія третя. Українські безпілотники зупинили нафтопереробку в Сизрані. Мінус п'ятсот тисяч барелів на добу для Російської Федерації. Сьогодні Reuters підтвердив, після удару українських дронів по ен пе зе в Сизрані переробка нафти зупинена. Це не просто точкове враження, це інфаркт російської нафтової індустрії. Дрон зе ес у влучив в установку Yellow А В Т шість, серце заводу. А В Т шість – це шість мільйонів тонн.
Без неї весь цикл зупиняється. Джерела кажуть, ремонт щонайменше місяць. Що важливо, цей же об'єкт вже атакували в серпні. Лише в листопаді Україна нанесла по російських ен пе зе чотирнадцять ударів. Рекорд з початку війни. За даними Міжнародного енергетичного агентства, переробка нафти в Росії впала на п'ятсот тисяч барелів на добу через українські атаки. І це в Україні, де бюджет залежить від нафти так само, як кремлівські генерали залежать від чемоданів з хабарями. Коли Росія міряється розмірами території, Україна б'є по тому, що дійсно болить. По гаманцю джерела держави-агресора. Подія четверта. Морські дрони Sea Baby відправили на дно танкер «Дашан» з російською тіньовою, з російського тіньового флоту. Сьогодні ес бе у та ем ве ес провели чергову операцію, яка вже стає легендарною. Морський дрон Sea Baby вразив танкер «Дашан», що працював у складі російського тіньового флоту. Судно йшло в Новоросійськ з вимкненим транспондером на повній швидкості, тобто робило те, що зазвичай роблять контрабандисти на межі закону. Внаслідок удару корма танкера критично пошкоджена. Судно фактично виведене з ладу. Росія втрачає один рейс на шістдесят мільйонів доларів потенційного прибутку. Це вже третя операція за два тижні. двадцять дев'ятого листопада Sea Baby затопили танкери «Кайро» та «Вірат», теж частину чорного чи сірого флоту Росії. Факт дня. Після санкцій Росія втратила десять мільярдів доларів на створення тіньового флоту. Але проти українських морських дронів усе це перетворюється на металобрухт. Європейський Союз реагує. У дев'ятнадцятий пакет санкцій планують додати ще сто двадцять нафтових, двадцятий пакет санкцій ще сто двадцять нафтових суден, доводячи загальну кількість підсанкційних до п'ятсот шістдесят вісім. Коротко кажучи, чорний флот Путіна стає чорним гумором для ес бе у. Подія п'ята. Мовний омбудсман. Біль українців зрозумілий, але тотальна заборона російських сайтів – пастка для України. Петиція заборонити російськомовні версії сайтів зібрала велику підтримку. Українці втомилися від колоніального шлейфу імперської мови – це факт. І Олена Івановська, мовний омбудсман, це прямо визнає. Це симптом глибокого болю в суспільстві. Але далі прозвучало ключове.
Закон не дає державі право забороняти інші мовні версії, якщо є українська. Повна заборона порушить Конституцію, відкриє двері для міжнародних скарг і дасть Росії інформаційний козир. Україна утискає російську мову. Цікаво, чому наші офіційні джерела нічого не говорять про статус української мови на території Росії. Якщо є страх про те, що Росія буде говорити про утиски російської мови в Україні, чому українська влада не говорить про утиски української мови на території Росії? Івановська каже, деколонізація – це не копіювання російських методів, це створення власної дорослої мовної політики без репресивних інструментів. Це дуже важлива позиція, бо сьогодні Україна будує себе як правову державу, і ми реально не можемо дозволити собі повторювати логіку ворога. Фіналізуємо. десятого грудня день показав одразу п'ять векторів. Політичний. Зеленський кидає м'яч на поле Трампа. Хочете вибори – забезпечте безпеку. Військовий Покровськ тримається, Псковська дивізія горить. Економічний. Російські ен пе зе стають, як старі «Жигулі» взимку. Морський. Тіньовий флот ер еф тріщить по швах. Санкції ес бе у і Військово-морських сил України більш дієві, ніж санкції Європейського Союзу. І культурно-правовий. Україна шукає баланс між самоідентичністю та правовою відповідальністю. Світ знову бачить, Україна веде війну <clears throat> не лише на фронті, <clears throat> вона веде війну за свою державність і щодня отримує маленькі перемоги задля жаданої великої перемоги, яка сниться нам вже котрий рік.